На початку травня до Ужгородського центру зайнятості звернулися четверо кримчан. Двох переселенців представники відомства працевлаштували. Решта знаходиться у пошуку роботи. Серед них і пані Еліна. Жінка приховує своє обличчя та уникає розмови із журналістами. Поза камерою розповідає, до окупації Криму працювала державним службовцем. Тут готова опановувати будь-яку професію. Спільно з представниками відомства переселенці розглядають усі вакансії.
Ті люди, які в нас перебувають на обліку, тут проживають в даній місцевості, вони шукають собі як краще щодо зарплати, то вимоги мають вищі до зарплати, то на даний час ті люди, які змушені переїхати, вони чіпляються за роботу значно і швидше. І на сьогоднішній день вирішується питання на оператора поштового зв'язку однієї з переселенок у Закарпатський поштамт. Тобто вакансія тільки з'явилася, вже вона виявила бажання піти туди на роботу.
За 3 місяці по допомогу в Ужгородський центр зайнятості звернулися 24 мешканці зі сходу України та Кримського півострова. Фахівці розповідають, частині безробітних вдалося швидко і безперешкодно знайти роботу. Утім, у працевлаштуванні донеччан виникли певні труднощі.
Донецька і Донецької області звернулося на сьогоднішній день 14 осіб, але це такі переселенці, які деякі з них перебувають у трудових відносинах, на сьогоднішній день не встигли, не змогли розірвати, переїхали сюди. Ну, зараз тут шукають роботу, але звертаються до служби зайнятості за сприянням працевлаштуванні, і згідно законодавства вони можуть бути визнані безробітними лише в разі, якщо розірвуть трудові відносини, ми їм рекомендуємо, куди звертатися в судовому порядку.
Переселенцям, котрі звернулися до центру зайнятості, працівники відомства надають увесь комплекс послуг – від інформації та консультацій до підбору й пошуку роботи.
Тут в профінформаційному секторі розташовано дуже велика кількість інформації для категорії осіб, які приїжджають. Інформація по можливостям, які надає служба зайнятості, закон України про права громадян, які звернулися з тимчасово окупованої території, інформація по гарячим лініям всіх установ державних.
Загалом в обласному центрі зайнятості зареєструвалося більше 60 переселенців, із них 10 вдалося знайти роботу на Закарпатті. У відомстві кажуть, у краї успішно працевлаштовані 4 кримчани, 5 переселенців із Донецька та 1 мешканець Луганщини. Представники центру наголошують, жодному переселенцю не відмовили в реєстрації, адже кожен пред'явив необхідні документи.
Можуть бути питання, що немає тих чи інших документів, але ж є в них, вони є громадяни України, в них є відповідна довідка, є відповідний порядок. У нас є спільна база з пенсійним фондом, тобто ми практично все можемо узгодити про людину.
У відомстві зазначають, переселенці, котрі знаходяться у пошуку роботи, можуть звернутися у будь-який центр зайнятості на території краю.
Головне, я би сказав, для них.
Крім того, працівники служби планують встановити інформаційний стенд на залізничному вокзалі Ужгорода, аби переселенці змогли детально ознайомитись із роботою відомства.
Вчора я того з Крима, що теж одному показав, на гранітну пішов.